Чотири з половиною роки в одиночці в СІЗО і е, півтора роки в психушці з дві тисячі сьомого року. Сьогодні мене знову оголосили в розшук. Мені не дають ні, ні, ні адвоката, нічого. Хоча я виграв вже Європейський суд. Один із п'яти, хто отримав відшкодування у, у цій державі. Я повідомляв, що за цим стоїть полковник Андрющенко, який заволодів і моїм майном, який знищив матеріали справи. Значить, ніхто нічого не проводить, ніяких перевірок. Дзвонив я РПшці кожен раз, я буваю на прийомах. Сьогодні хотів поїхати до Лютого. От мене зараз оголосили в розшук. Значить, а? Кримінальна справа дві тисячі сьомого року. Я відмовляюся явитися в суд до тих пір, поки суд і прокуратура не дасть мені адвоката безкоштовного, до тих пір, поки е, не дадуть мені висновок лікарсько-консультативної комісії, чи я можу з'явитися в суд, і до тих пір, поки не подадуть заяву про перегляд е, справи за нововиявленими обставинами. Ну, є така норма в ка пе ка. Да. Е, Лютому, це наш криворізький головний поліціянт, в смислі, у Кривому Розі, ну там воно відділ називається. Лютому все, все одно він бере і починає розшуковувати мене. Вони пробували мене заарештовувати, затримувати, точніше. Взяли наркоманів у приміщенні прокуратури, все іншого. От яка в них ситуація буде? Сьогодні вони мене піймають чи завтра, коли? Я мов би сьогодні. Що вони будуть робити зі мною? Після вісім років. Е, носаками закатувати на третій поверх? Ні. <laughs> Ну, я ж вам кажу. Ну, вони доручаються участково, участкові вдираються в квартиру, знімають на відео. От я зараз сужуся з, з е, райвідділком, хто там е, відшкодувати моральну шкоду. Ну, е, я далі перерахую це. Значить, е, проти мене справу сфабрикував полковник Андрющенко. Він зараз е, слідчий е, головного управління у Дніпровській області Національної поліції. Так? І я заявляю, що він причетний до замаху на моє життя двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Е, справа в тому, що у нас тоді з'явився новий прокурор міста, його вже немає. Вони вже всі там повольняли за, по корупції.
І е, був начальником міліції тоді Гречух, я до нього нормально відносився, хоча він каже, що він сидить під двадцятовськими бандитами нашими, ну це був нормальніший, чим оце зараз заїхали до нас харківські ці. Репешко, Мерешко, я думаю, ви їх знаєте, і Лютий в Кривому Розі, це всі люди цього е, Кернеса і Євдокімова. Євдокімов особисто мене, я вважаю, що вкинув у психушку, бо він по справі викликав е, по тим злочинам, які я начебто вчинив у дві тисячі п'ятому році, а мені не пред'явили обвинувачення до сьогоднішнього дня. Значить, знищено майно. Зникло в мене майно незаконно продано. Я вибачаю, що перескочив. Значить, справу фабрикують проти мене. Колишній начальник податкової міліції Кривого Рога Юрій Темник, рідний брат Геннадія Темника. І Геннадій Темник до цього причетний, міністр У Ж К Х. Зараз він депутат обласної ради і як сепаратист біглець в Криму. Оце таке про, про це. І також Фіщенко Олександр, який був начальником ГУБОЗу області. Зараз перший заступник Юрія Вілкула, криворізького мера. Про це